Старший син Юрія Луценка потрапив у Д Т П. Як наслідок загинула людина. Про це лідер президентського блоку в парламенті повідомив особисто. Він розповів, що його син Олександр вночі повертався додому, їхав вулицею Щербакова. В його авто врізався Ланос, який виїхав на зустрічну смугу. Прямого зіткнення син Луценка уник, спрямувавши удар на пасажирське місце свого авто. Олександр відбувся незначними травмами ніг, а от водій Ланоса від зазнаних травм загинув. За даними депутата, він був працівником М В С.
Син вижив через те, що завжди пристібається ремнем, подушками безпеки, був на своїй лінії і, як свідчать тести, був в повній нормі, тверезим, звичайно, без, без жодних інших зауважень. Є відеокамери сусідніх будинків, які зазняли. На жаль, людина, котра летіла по зустрічній смузі і вдарилася прямо вперед сину, загинула. Такий же молодий чоловік, того ж вісімдесят дев'ятого року. Син, звичайно, в напівшоковому стані, але проведені всі слідчі дії, він здав всі необхідні аналізи. І ще раз кажу, мене виручає від ймовірних спекуляцій те, що там є відеоплівки.